Його піарили провідні українські телеканали. Він співпрацював з топовими вітчизняними олігархами, впроваджував масштабні проєкти і обманював українців. Кирило Дмитрієв – бізнесмен, фінансист родом з Києва, а нині путінський фаворит, який представляє інтереси Москви на світовій арені. Чому він втік з України і як йому вдалося стати представником кремлівської еліти? Чи правда, що Дмитрієв і досі має бізнес в Україні? Які справи його пов'язують з батьківщиною і чи дійсно його батько, співробітник НАН України, головний його союзник? Резонансні деталі вже за мить, а поки підпишіться на наш канал, якщо не зробили цього раніше. На площі понад 120 гектарів на березі озера серед полів розташоване котеджне містечко Хоум Резорт, всього за 20 кілометрів від Києва. За інформацією на сайті, тут планують звести близько 400 котеджів. Начебто нічого дивного, звичайні домоволодіння, яких багато у передмісті. Та чи став Дмитрієв улюбленцем Путіна, якби не це будівництво? У 2008 році це був амбітний проєкт нашого героя під назвою «Олімпік Парк». І саме через нього, запевняють наші джерела, Дмитрієву довелося стрімголов драпати до Москви.
Дмитрієв менш публічний на той момент, але, як кажуть, великі гроші люблять тишу. Та? І коли ми дізналися, що він очолює інвестиційний фонд, в якому більше мільярда доларів, ну це теж, <laughs> скажімо, зіграло на користь, ну, того, щоб обрати саме цей проект.
На території у понад 300 гектарів планували звести 900 котеджів, облаштувати парк, школу та необхідну інфраструктуру. У розкрутку цього проекту вкладалися великі гроші. Запрошувалися навіть зірки, зокрема нині втікачка Ані Лорак. Перспективи були шалені. Це котеджне містечко мало стати найбільшим в Європі. І будівництво дійсно стало найбільшим, найбільшим обманом Дмитрієва.
Я, наверное, тоже как-то причастна к этому, потому что тоже приобрела себе домик коттеджный в Олимпик парке, поэтому буду рада увидеть новых соседей возле себя. Присоединяйтесь. И самое главное то, что, наверное, это городок, который объединяет хороших людей.
За рік після старту будівництва проєкт зупинили і кинули на гроші понад 200 вкладників. При цьому і Дмитрієв, і його партнер по оборудці Лагун запевняли людей, що все добудують. До речі, середня вартість котеджу тоді становила чверть мільйона доларів.
В принципі, це цілком нормальні терміни, та за рік будувати будинок, коли тобі будує величезна підрядна організація, яка повинна була збудувати 900 таких будинків. Реалістичні були терміни заявлені, але, на жаль, їх не дотримувався підрядника. В першу чергу не дотрималися ті, хто цей проект реалізовував. Та, це Кирило Дмитрієв та Лагун, тому що саме вони стояли за цим проектом.
Так масштабне будівництво перетворилося на ще більш масштабну аферу, і навіть самі вкладники довго не могли у це повірити. Адже головним обличчям нової Конча-Заспи був не аби хто. Дмитрієв на той момент очолював фонд Icon Private Equity з капіталом у мільярд доларів. За словами представників ошуканих вкладників, в угодах на земельну ділянку стояло прізвище його батька, поважного професора Дмитрієва-старшого.
Виконував функції Кирил Дмитрієв як представник приходив безпосередньо сам. Податки вони не сплачували. Форма залучення коштів на будівництво, опять же, в порушення вимог діючого законодавства через договір доручення. Ще є прямі ознаки таких не зовсім законних речей в самих документах, коли земельні ділянки, які продавалися, вони навіть не існували на момент.
Коли мильна бульбашка луснула, Дмитрієв ще деякий час спілкувався з інвесторами та врешті кинувся навтьоки. За однією із версій вкладників він заборгував дуже багато дуже серйозним людям. І навіть зараз, 17 років по тому, містечко недобудоване. Крім того, там з'явилися нові власники землі і бізнес-проекту. Але нові тільки на словах. Весь менеджмент Дмитрієва дивним чином залишився на місці, запевняє адвокат.
Була компанія Olympic Service, вона називалась, так як проект Olympic Park, Olympic Service. І з нею укладали всі інвестори договори щодо обслуговування комунікацій тощо. То дана компанія, юридична особа навіть не була змінена, просто перейменована, Нова Березівка. Да? І та особа, яка була директором за того часу, і на даний час, Роживін фамілія його, продовжує керувати. Да? Ну, ми розуміємо, що в 99,9%, коли змінюються власники підприємств, то директор в першу чергу змінюється.
При цьому схема з будівництвом не перша на рахунку Дмитрієва. Колись він провернув аферу з нішевим мобільним оператором «Фрештел», який обіцяв інтернет нового покоління, та ось в чому вона полягала.
Вони задекларували близько 30 тисяч абонентів, збирали відповідні кошти за абонобслуговування, і далі ця компанія, по суті, припинила своє існування.
Зрештою, Дмитрієв знайшов собі прихисток на Росії і побудував там, треба сказати, доволі вдалу кар'єру. До лав кремлівської еліти, до речі, він потрапив завдяки доленосному одруженню з Наталією Поповою. Вона подруга молодшої доньки кривавого диктатора. Саме вдалі знайомства допомогли Дмитрієву стати головою Російського фонду прямих інвестицій. Однак інформацію про діяльність фонду і про роль Кирила як керівника ніколи не популяризували. Можливо, тому що справжня робота Дмитрієва велася в тіні – стати ключовим перемовником від Росії із США і закріпитися у статусі «посильний Путіна».
Є ментальність руського народу, і він дуже ксенофобний. Але сама імперія, вона не ксенофобна. Тобто ви, неважно, ким ти народишся, що ти служиш імперії, ти все, ти наш.
Поява Кирила Дмитрієва в лютому 2025 року на переговорах Росія-США у Саудівській Аравії стала несподіванкою для багатьох, окрім кремлівської верхівки. Ще за 2 місяці він зустрівся із членами торгової палати США, припускаємо, задля налагодження бізнес-стосунків. Згодом Дмитрієв почав вести переговори щодо розроблення надр на територіях країни-агресорки. Нині ж путінський посланець намагається домогтися розморожування російських активів, кажуть експерти.
Він професійний затягувач перемовин, тому що він якби, він каже, я ж економіст, я ж не про війну, я ж про інші умови. І вони там нав'язують, що стоп, а давайте говорити не про заморожування конфлікту, а більш глобально. У нього задача бліфувати, малювати американцям бізнес-перспективи, оце його задача, це перше. І друга його задача – затягнути максимально перемовини.
Та попри безтурботне життя на Росії, Дмитрієв і досі не може відв'язатися від України. І зараз йдеться не про його роль кремлівського посланця, а про гроші, які він і досі тягне з батьківщини. І про це зараз розкажемо. Як ми вже зазначали, всі афери в Україні Дмитрієв організовував, бувши керівником фонду прямих інвестицій Icon Private Equity з капіталом понад мільярд доларів. Основним бенефіціаром фонду був український мільярдер Віктор Пінчук. Чому саме Дмитрієв очолив фонд, ми намагалися дізнатися, надіславши відповідний запит до фонду Пінчука. Однак відповіді так і не отримали. Тож тепер саме час поговорити про українські фірми, де Дмитрієв і досі є актуальним учасником. Одна з них – компанія «Українська мрія». Згідно з даними ЄДР, Кирило Дмитрієв і нині в ній присутній. До фірми входять і інші вітчизняні компанії, які мали зв'язки з росіянами. Нині кінцевий бенефіціар ТОВ «Українська мрія» Лисак Микола Андрійович, з яким пов'язана більш ніж сотня українських компаній. При цьому «Українська мрія» володіє фірмами «Еліт Еко Карпат» та «Кінодрайв», що входять до групи родини Едуарда Прутніка.
Нагадаю, це кум Льовочкіна, колишнього голови адміністрації президента втікача Януковича. Тобто Прутнік працює на два фронти. Чи дійсно саме він опікується бізнес-імперією Дмитрієва в Україні? До речі, чинним учасником Дмитрієв є і у всеукраїнській громадській організації «Антикриза». Компанія не ліквідована і нині активна. Вона зареєстрована у 2009 році за адресою місто Київ, провулок Рильський, 6. Саме за цією адресою, до речі, і досі зареєстрована благодійна організація «Фонд соціальних ініціатив Кирила Дмитрієва». Нагадаємо, це той самий фонд, який організовував пропагандистські заходи в Україні. Компанія і досі активна, але зазначається, що власник, тобто Дмитрієв, з 2022 року під санкціями. Але найцікавіше те, що місцем реєстрації інвестиційного фонду Icon Private Equity, про який ми вже неодноразово згадували у розслідуванні, теж є провулок Рильський, 6. Чи збіг це? То що ж відбувається у цьому провулку? Чи справді у самісінькому центрі Києва і досі працюють компанії, пов'язані з РФ? Ми вирішили перевірити це на власні очі. Семиповерховий офіс поряд з Міністерством юстиції. Саме тут зареєстровані Icon Private Equity, Антикриза та Фонд соціальних ініціатив Кирила Дмитрієва. Біля входу нас зустрічає охоронець та запевняє, про такі компанії не чув.
У нас на сьомому поверсі такої благодійної організації нема. Якщо ви стверджуєте, що є, ну то зателефонуйте, будь ласка.
Йому на підмогу виходить колега, і він вже каже, що компанії ці дійсно тут зареєстровані, однак фізично давно не працюють.
Вони з'їхали ще до, не до, а під час Майдану.
Ага. Тобто...
Це ж московська фірма була.
Утім, де саме нині працюють компанії, достеменно невідомо, але те, що вони діють, це факт. Зокрема, на сторінці Icon Private Equity в LinkedIn вказана штаб-квартира, розташована в Києві. До речі, бухгалтеркою фонду є певна Анна Петрушенко. Вона також працювала бухгалтеркою приватного підприємства «Даск». В Україні воно єдине і зареєстроване на Солом'янській вулиці в Києві. Власник певний Капустін Анатолій Дмитрович, на якого зареєстровано купу бізнесу в галузі агро, науки і торгівлі. Чи не є він суто юридичним власником українських компаній родини Дмитрієвих? Питання відкрите. До речі, ми не дарма кажемо про бізнес саме родини Дмитрієвих. Одна з центральних фігур – Олександр Петрович, батько Кирила Дмитрієва і надійний його союзник. Як ми вже казали, саме його прізвище вказане в документах на землю в елітному котеджному містечку. І чомусь нікого не здивувало, чого б це раптом видатний біолог і завідувач лабораторії імунітету рослин подався у девелопери. Регалії, досягнення і наукові відкриття батька професора детально описані на офіційній сторінці Інституту клітинної біології та генетичної інженерії НАН України. Не зазначено лише одного, що він так само перебуває у складі наукової ради Російської академії наук з радіобіології у статусі асоційованого члена.
Як так вийшло, що Дмитрієв-старший сидить одразу на двох наукових стільцях країн, що воюють між собою? За поясненнями ми звернулися до НАН України. Там повідомили, вони не знають про ймовірну роботу Дмитрієва на країну-агресорку.
У НАН України відсутні відомості про можливу участь ОП Дмитрієва в роботі російських наукових структур під час повномасштабної війни Росії проти України. При цьому наголошуємо, що НАН України не підтримує жодних стосунків із російськими науковими структурами та їх вченими.
Науковці наголошують, що НАН не підтримує жодних стосунків з російськими науковими структурами та їхніми вченими. Тобто в НАН суперечать самі собі? При цьому кажуть, Олександр Петрович ніколи не був академіком НАН. З 2006 року він обіймає посаду члена-кореспондента та отримує 0,75% ставки. В академії запевняють, вони не бачать правових підстав для перегляду його статусу. Ба більше, у період воєнного стану Олександр Дмитрієв перебуває у відпустці без збереження заробітної плати за згодою сторін. Однак з наших джерел у податковій ми з'ясували, що Олександр Дмитрієв і досі щомісяця отримує дохід від Національної академії наук України в розмірі 3400 гривень. Так, погоджуюся, сума невеличка, але на рік це понад 40 тисяч гривень з державного бюджету. Їх Україна платить батьку, який допомагає синові сховати криваві гроші, зароблені на війні в Україні. Мальовничий сквер у самісінькому центрі Києва – це краєвид з вікна квартири, який, ймовірно, і досі зареєстрований Олександр Дмитрієв. Цікаво, що ця адреса в українських компаніях згадується як місце реєстрації і самого Кирила Дмитрієва. Згідно з нашим витягом з реєстру нерухомості, жодна інформація про право власності не відображається. Отже, теоретично ця квартира може належати родині і сьогодні. І хоча в гості нас не запрошували, ми вирішили перевірити, хто мешкає за вказаною адресою. Однак вдома нікого не застали. Біля під'їзду зустріли місцеву мешканку. Вона розказала, квартира справді належить Олександру Дмитрієву. Проте сам науковець вже тривалий час тут не з'являвся.
Я знаю, що хазяїн десь на дачі, сам хазяїн Олександр. Де дача, я теж не знаю. А раніше хтось знімав тут квартиру.
Де нині проживає батько кремлівського посильного, достеменно невідомо. Але повірте, вибір він має. Науковцю належать 5 земельних ділянок, зокрема і в недобудованому котеджному містечку. Щоправда, за вказаним кадастровим номером пустир. А ось будиночок, який, ймовірно, може належати Дмитрієву-старшому, ми знайшли в одному із садових товариств сусіднього села. На територію площею близько 100 соток розташований двоповерховий будинок і щось схоже на Господарчу будівлю. Сама ділянка впорядкована з підстриженим газоном і прибраним подвір'ям. Помітно, що там бувають часто, а може навіть постійно мешкають. Однак на момент нашого візиту вдома нікого не було. Чи справді саме тут живе Олександр Дмитрієв? Питаємо в сусідів. А Олександра Дмитрієва знаєте?
Може, і знаю, ну я ж.
Науковець.
Ну, може, так наглядно знаю. Ну.
Якщо Дмитрієв старший тут дійсно живе, то добирається він сюди явно не маршруткою. Панові Олександру належить Mitsubishi Pajero Sport 2008 року випуску. І от що дуже цікаво, як пенсіонер з доходом у 3400 гривень від НАН може собі дозволити обслуговування позашляховика, двоповерховий будинок під Києвом і квартиру у центрі столиці. Аж ніяк, тільки якщо паралельно з наукою немає офшорних заощаджень. Виявляється, біолог-пенсіонер Олександр Дмитрієв багато років інвестував і скуповував елітну нерухомість по всьому світу. Згідно з кіпрською звітністю, записаний на нього офшор у 2014 році придбав деякі цінні папери за 59 тисяч євро. І, вочевидь, купив настільки вдало, що вже того ж року їхню вартість переоцінили до 45 мільйонів євро. Крім того, на Кайманових островах зареєстрована дочірня компанія з капіталом понад 5,5 мільйона євро. У вересні 2017 року ця компанія позичила гроші такій собі компанії Veles Property із Монако. І хоча князівство не поширює інформацію про власників фірми, можемо припускати, що за її діяльністю стоїть Кирило Дмитрієв з дружиною. А сама компанія названа, ймовірно, на честь їхнього кота Велеса породи сервал. На Велес Проперті, до речі, записана віла на Лазурному узбережжі. Але цікаво те, що буквально в 100 метрах від цієї віли в одному з елітних комплексів розташована квартира Кирила Дмитрієва. Оселя, до речі, оформлена на фірму Rocket Holdings, яку у 2018 році заснував батько Дмитрієва Олександр Петрович. На фірму також зареєстрована і нерухомість у Куршевелі. За підрахунками, загальна вартість французької нерухомості родини Дмитрієвих – 16 мільйонів євро. Та чи вдалося це все без батька, якому і досі платить гроші Національна академія наук України? І те, що син наживається на вбивствах українців, Дмитрієва старшого, ймовірно, не турбує. Бо за півроку після початку повномасштабного вторгнення пан професор придбав нерухомість в Дубаї. На чиї гроші і для кого, ви тепер і самі знаєте. Пенсіонер-біолог оформив на себе дві квартири, які займають цілий поверх житлового комплексу загальною площею близько 1000 квадратних метрів. На момент купівлі таке задоволення коштувало майже 8,5 мільйона євро.
І знаєте, що обурює найбільше? Інформація про статки та діяльність родини Дмитрієвих є публічною. Та попри це, проти Олександра Дмитрієва, який, схоже, і досі живе в Україні, влада не застосувала жодних санкцій. І ніби закриває очі на його зв'язки з Росією, сина улюбленця Путіна, нерухомість по всьому світу і офшорні схеми. При цьому Кирило Дмитрієв, попри глибоке занурення в кремлівську систему, не розірвав зв'язки з батьківщиною. І його бізнес-інтереси досі міцно тут вкорінені. Ця історія про зраду, про українську родину, яка має освіту, зв'язки та статки і використовує їх не на користь своєї держави, а задля власної наживи та просування ворожих інтересів. І поки Україна мужньо відбивається від сусіда-агресора, боронячи свою незалежність, родина Дмитрієвих її зраджує і не несе за це жодної відповідальності.